Привіт усім! Це канал Second Shopping. Я Ніколь. Сьогодні зайшла в АТБ. Треба було дещо купити і познімала я цінники. Спочатку подивилася, що тут у нас є на знижках по чаю. Ось такі Tea Moments з різноманітними смаками на знижках. Також Хейліс чай чорний, ось бачите, з червоним цінником. Азеркаю цей чай я полюбляю, купую його, намагаюсь купувати завжди на знижках. А це вже суміш чаю сорок дві гривні, Альпійський луг. Делюкс і Ловаре також на знижках. Подивилася печиво, ось, наприклад, брауні своя лінія, також печиво своя лінія за двадцять п'ять п'ятдесят шість, це з карткою АТБ. Печиво Рошен на знижках. Ще від своєї лінії сорок три шістдесят один з карткою АТБ. Суперконтік сімнадцять сорок вісім, двадцять п'ять двадцять сім печиво Рошен. От раніше я пряники не полюбляла, зараз їм нормально. сімдесят п'ять дев'яносто один, ось така пачка Gingerbread. Пластівці кукурудзяні також є на знижках з карткою АТБ. І кава розчинна від Nescafe, також з червоними цінниками. Це вівсяні пластівці і шоколадки ось ці всі на знижках тридцять вісім вісімдесят. Сіль за одинадцять дев'яносто. Це у нас макаронні вироби від своєї лінії, також по одній ціні, з карткою АТБ дешевше. З'явились нові чашки, сто дев'ять гривень коштує. Ось дивіться, написано там батерфляй. Здається, це троянди або піони. Тут уже в рожеві ось такі квіти. Завущена, бачите, така чашка до верху, досить важка. Оці піали сподобались мені, вони, здається, в одному кольорі були, такі досить ніжні, коштують сорок дев'ять дев'яносто. Від Luminarc були також ось блюдо глибоке, в білому, в блакитному і в чорному кольорі. Ось знайшла ще чашку Butterfly, тут більше метеликів. Не дивно, що вона важка, п'ятсот двадцять мілілітрів. Ще скатертини були двісті двадцять дев'ять гривень. Передивилася все, що було тут у нас в асортименті. Ось такі котики. Вона бавовняна сто відсотків. І ще були з рибками ось такі блакитні з коричневим і також рожево-бордові.
п'ятдесят дев'ять дев'яносто, ось така бомбочка для ванни, досить така велика. І були махрові рушники. Набір з двох штук, в нас були темно-синього кольору і ось такого світло-сірого. Кастрюлі на знижках з'явилися, ось ці з нержавіючої сталі, були два об'єми. Ось ця маленька один і вісім мілілітрів коштує триста двадцять п'ять, а три і двадцять чотири за чотириста двадцять дев'ять гривень. А сковорода гриль двадцять чотири сантиметри, триста тридцять дев'ять гривень, поки що без знижок. Ось так вона виглядає, така прямокутна форма є, бачите, в чорному і світло-сірому, і ручка складається. І на контрольних вагах переважила я продукти. Ось фарш, взагалі на упаковці вказано нуль цілих п'ять десятих кілограм, цукор від розумного вибору вказано кілограм, так само як і сіль. Капуста квашена від розумного вибору вказана там дев'ятсот грамів на упаковці. Ось ця п'ятсот грамів. І ще взяла маленьку також капуста квашена, чотириста грам вказано на упаковці. Лохина малесенька оце коробочка, вказано сто двадцять п'ять грамів. І подивилася я ще й печериці, це п'ятсот грам упаковка. Я вже казала за цей мигдаль, мені він подобається, сто двадцять грам, переважимо. сто двадцять вісім. Іноді купую я ось ці абрикоси сушені, двісті грам, сьогодні вирішила також зважити. І сушені банани сто грам в упаковці. Оцей сирок від Злагоди я купила, на упаковці вказано дев'яносто грамів. І також купую частенько оцю суміш овочеву, мексиканська швидко заморожена. На упаковці вказано в нас чотириста грам.
Сьогодні купила зовсім небагато, це два сирка дитячих по картці А Т Б, вийшли вони за дві штуки сорок чотири двадцять вісім, двадцять вісім копійок. Суміш овочева мексиканська оцю взяла. Тут буквально чотири картопельки, вона така сьогодні погана, там, там не було що й вибрати. Банан один, одна груша і два отаких курячих фарша взяла. Чек вийшов на двісті вісімдесят вісім сімдесят один.
Ось такий шопінг у мене сьогодні вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю усім цікавого шопінгу та низьких цін.